Вітаю всіх глядачів. Це програма «Власний погляд». Незважаючи на складні умови, в Україні все ж таки відбулися дочасні парламентські вибори. Але чи обрали ми нову країну, запитаємо у безпосереднього учасника виборчого процесу, нашого гостя, політичного експерта Олександра Солонтая. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, щоб передати ваше ставлення до цих виборів, я одразу вас процитую. Наразі країна не отримала парламент без бандитів та злочинців, але вже має, має раду без комуністів та тигівців. Хай це невеликий, але все ж таки крок вперед. Тобто ви із позитивом дивитеся на результат цих виборів.
Однозначно, з цих виборів повинно і суспільство взяти максимальний позитив. На даний момент виходить так, що люди поставилися скептично до голосування більше, ніж зазвичай. Але при тому люди поставилися відповідальніше, ніж зазвичай. Подивимося на практиці. Якщо подивитися по явці, станом на дванадцяту, шістнадцяту, на двадцяту годину ми отримуємо картинку, яка говорить, що це найпасивніші вибори до Верховної Ради України за всю історію виборів. Якщо ми подивимося на виході про те, які політичні сили пройшли, то знову ж таки ми побачимо, що це перший в Україні парламент без комуністів. Про що це говорить? Це говорить про те, що наше суспільство таки розвивається. Ми переходимо до європейської культури відповідального голосування, коли на виборчі дільниці ходять або ті виборці, які хочуть справді голосувати і впливати, їх не заганяють і за них не голосують, або ті люди, яких підкупили і привели за гроші голосувати за інших людей. Тобто одні виборці привели інших. Саме тому не дивно, що законодавство за підкуп виборців дуже сильно, ну, ужесточилося напередодні голосування, і пізніше з'являться механізми правоохоронні боротьби з цим процесом. Поки що в Україні сказати, що це було чесне голосування, не можна. І адміністративний ресурс в багатьох регіонах працював на місцевому, локальному рівні, національний вже не так працює. І підкуп виборців, і масова телереклама, яка просто як зомбоящик або е, зовнішні носії просто, ну, знущалися над мозком людей. І, звичайно, нерівномірність доступу до ток-шоу, джинса, ну, тобто нерівномірність до ефіру. І, звичайно, кандидати, які взагалі повинні були би в тюрмах сидіти, були легітимними, чемними, гарними учасниками виборчої кампанії. Навіщо? Щоб отримати депутатську недоторканність і сховатися від кримінального переслідування в майбутньому. Це все було. Але разом з тим, незважаючи на всі ці мінуси і старої виборчої системи, і старого складу учасників політики, цей парламент буде на тридцять, можливо, і на сорок відсотків новіший, ніж минулий, новіший в плані приходу нових і свіжих сил, як партій, так і конкретно персоналій. А це дає нам шанс на реформи, на зміни.
Ви згадали про явку. Виходить так, що лише половина українців обрала новий парламент.
Так.
Це погано?
Це буде та...
Яка світова практика?
ще менше. сорок відсотків інколи, тридцять п'ять - сорок п'ять відсотків. Дуже рідко, коли в європейських країнах Європейського Союзу п'ятдесят п'ять - шістдесят відсотків іде голосувати. Тобто її для них, от для всіх спостерігачів зовнішніх, закордонних, які спостерігають, їм здається, так все нормально у вас з явкою, чого ви піднімаєте питання явки? Ми їм показуємо цифри минулих періодів, коли виборці були набагато більш дисциплінованішими, або тоді, коли просто фальшували вибори, і вони дивляться на показники і кажуть, ну це взагалі феноменально. Ми кажемо, розумієте, тут питання е, яке? Якщо виборців нічого не турбує, те, що вони не йдуть голосувати, ну це нормально. Їх нічого не турбує, ну і абсолютно вони не приймають участь у політичному процесі активно. Але на даний момент виходить як? Два мільйони українців зробили Євромайдани і скинули попередню владу, зробили в Україні шанс до демократії, до європейського розвитку. три-чотири мільйони задіяні в зоні АТО, зокрема допомоги військовим, волонтерським і так далі, і так далі. Але є десять-п'ятнадцять відсотків взагалі в Україні громадян, які пальця у пальці не ударили, і є ще до близько десяти мільйонів взагалі людей в арифметичній цифрі, які щось десь колись активнічають, але не йдуть упорно голосувати, навіть не хочуть свій обов'язок громадянина виконати. І це насправді погано, тому що говорити про те, що ми вже Європа, тому що не всі голосують, це ще не зовсім правильно. Якби в нас не було таких глобальних проблем, то да. Але враховуючи, що нам потрібно людям проявляти свою активність, бо інакше не буде в них відповідальної влади, то нам ще багато-багато вчитися бути відповідальними громадянами. Але ми вчимось, це видно.
Ви згадали про порушення, найбільше їх фіксувалося саме по мажоритарних округах, через які найбільш такі одіозні представники попередньої влади і пройдуть у наступний парламент. В чому тут проблема? Це проблема саме старої виборчої системи?
Це проблема скупки мажоритарних округів. Теперішня виборча система по мажоритарних округах дозволяє купити значну частину виборців, пройти до парламенту, фактично минуючи політичну конкуренцію. Це як аукціон щедрості і аукціон за гроші. Те, що робили деякі кандидати на виборчих округах, просто в голову не вкладається в ніякій демократичній країні. Але чому це можливо? Тому що не працює і правоохоронна система. Ти якщо ловиш ту людину, яка купляє, або ту людину, яка продала голос, і приводиш в міський районний відділок міліції, там з подивом ставляться до цієї всієї системи і не знають, що з цим робити, бояться, в тому числі тих людей, які роблять підкуп. Ми ще не навчилися долати цей підкуп, а тому мажоритарна система ним дуже сильно користується.
Ви також приймали участь у цих виборів у складі політичної партії «Сила людей». Поділіться своїм першим досвідом і з якими труднощами е, стикається нова політична сила, яка вперше йде у парламент.
Ну, це засилля джинси. Насправді, ток-шоу, які ми бачимо, це проплачені ток-шоу або це замовні ток-шоу. Спікери, які там виходять, у більшості випадків це е, концентрація зусиль штабу, але це ніде офіційно не проходить. Купити собі місце у ток-шоу просто партії є неможливо. Плюс телевізійна реклама, яка йде поруч, вона робить не Рівними учасників виборчого процесу. Немає рівності між учасниками виборчого процесу.
Просто так на ефіри не запрошують.
Звичайно. І ця телевізійна реклама, яка просто під час виборчої кампанії є засиллям, вона ж не просто так є засиллям, вона коштує величезні гроші, які дали політичним силам ті ж люди, які ці ж гроші повернуть через оплату свого ж ефіра. Виходить дуже парадоксальна ситуація. Люди, які не є учасниками виборчого процесу, ми їх називаємо олігархами, вони більше учасники виборчого процесу, ніж самі політичні партії. Перемогти може або телевізор, або мережа. Для такої нової політичної сили, як Сила людей, та для інших нових політичних сил, незбудованою мережою, звичайно, шансів на цих виборах подолати п'ятивідсотковий бар'єр не було. Але зафіксувати свою присутність та результати там, де вже є побудована справжня громадянська сила, активісти, ми це успішно зробили. І перспектива майбутня в Україні, зараз ми говоримо вже не про вибори дві тисячі чотирнадцятого року, а про наступні вибори, які будуть в Україні, мережеві політичні сили будуть перемагати ящик і олігархів. Це перспектива буквально завтрашнього дня.
Який ваш результат, як ви його оцінюєте?
Результат – це більше, ніж кількість людей, які підписалися влітку за створення такої політичної партії. І, звичайно, ми розвиваємося на ході і динаміці безпосередньо самого процесу формування партії. Грубо кажучи, три місяці тому партії ще не було. Сьогодні вона вже і є учасником виборчого процесу і зафіксувала свій перший результат. Це десята відсотка. І, звичайно, ну, на наступних виборах це буде зовсім інакша ситуація.
На якого виборця ви орієнтуєтесь?
Це прагматичний думаючий виборець, в середній вік його тридцять п'ять сорок п'ять років, хоча є дуже багато друзів і знайомих, які просто знають про цю політичну силу. Можна сказати, що ми були невідомі, щоб сказати, на якого конкретно виборця ми орієнтуємося по всій структурі населення, тому що було так. У нас було відчуття, що всі, хто дізнаються про те, що така політична сила нарешті громадянська створена, вони нас підтримують і голосують. Але більшість виборців таки поки не знає про існування сили людей.
Як ви сприйняли результати екзитполів? Вони вас здивували? І тут питання більше, напевно, сьогодні до соціології. Чи можна в Україні взагалі довіряти соціології, адже жод, жоден результат не показував того результату, який ми маємо сьогодні.
Ну, я уважно слідкую за табло Ц В К і що зараз відбувається з підрахунками. Ми бачимо, що Народний фронт і Блок Порошенка постійно балансують між собою. Тобто вони то одні перше місце, то друге перше місце, то одні перше місце, то друге перше місце. Але загалом е, екзитпол показав тенденцію. Що екзитпол показав не так, як зараз є на табло Ц В К, це Свободу. За даними всіх екзитполів, Свобода пройшла, але пройшла на межі трошечки, разом із Батьківщиною. Тим не менше, Батьківщина впевнено по всіх регіонах е, проходить п'ятивідсотковий бар'єр і є тою партією, яка потрапляє до парламенту, а партія «Свобода» ні. І ми бачимо, що і «Свободі» дуже суттєво не вистачає. Що це? Помилка соціологів?
Ну, в мене, в мене навіть питання не до, не до екзитполів, а до тієї інформації, яку, яку протягом двох тижнів Нам нав'язували, що одні сили перемагають.
Маніпуляція? Чи це виборець? Ви про соціологію?
Про соціологію, так.
Це маніпулятивна була соціологія, ну це було очевидно. Це соціологія, яка була покликана сформувати вибір людей, щоб люди визначалися виключно між цими політичними силами. Більше цього, ця маніпулятивна соціологія добила фактично до кінця дві політичні сили – сильну Україну і громадянську позицію, які на початку виборчої кампанії проходили. Ми побачили вплив цієї маніпулятивної соціології. Грубо кажучи, оця от тиша, яка повинна була би бути від певного періоду до дня голосування про неоприлюднення соціологічних даних, яка була раніше, мабуть, для цих політичних сил була би дуже потрібна. І для всіх інших. Ну, але яким чином виборцям не вестися, не вірити цій маніпулятивній соціології? І навіть якби її заборонили по телевізору, вона поширювалася би в друкований спосіб, вона поширювалася би через інтернет. Тобто тут є все-таки проблема того, що люди хочуть голосувати не за ту політичну силу, яку справді підтримують, не за ту політичну силу, яку справді поділяють, не за ту політичну силу, яку справді знають. Це, до речі, проблема не тільки названих двох політичних сил, це і сили людей, яку я представляв на виборах, і інших політичних сил. А люди хочуть голосувати за переможця. Кажуть, щоб мій голос не пропав. А це така, знаєте, трошечки омана, тому що якщо виборець голосує не за ту політичну силу, серцем якої і душею, і розумом поділяє, то він уже себе дурить, уже його голос пропадає. Тому що, ну, він віддає не тим політикам, до яких завтра прийде після виборів і скаже: я за вас, я вас підтримую, я за вас голосую, у мене тут є ті чи інші справи, потрібно представити вам як політикам інтереси. Тобі потрібно буде приходити тоді до тої політичної сили, яка не бралась представляти твої інтереси, ти проголосував за неї тільки по тій причині, що вона буцімто проходить, перемагає, віддав свій голос, щоб він буцімто не був втрачений. А насправді він втрачений, тому що завтра нема того політика, який може працювати на тебе від імені твоїх голосів. І от така от е, омана, коли виборець сам себе дурить у голові, не хочу, щоб мій голос прогорів, голосую за прохідну партію, і використовується соціологами, які роблять маніпулятивні дані. Ще цього рейтингу немає, але за допомогою соціологічних опитувань і масового поширення інформації цей рейтинг з'являється, і потім він фіксується екзитполами.
Хотілося б кілька е, ваших е, думок з приводу тих результатів, які маємо зараз е, з Ц В К. Ви говорите про те, що перше і друге місце постійно змінюється. Взагалі, це добра тенденція, що президентська сила все ж таки не стала таким одноосібним лідером?
Однозначно, те, що в Україні не буде монополії на те, хто правий, хто не правий, тобто монополії на владу в наших умовах, дає нам шанс таки на конституційну реформу. Те, що у нас президент... Ми з вами зустрічалися в ефірі, обговорювали зміни до Конституції, про те, які мають бути зміни. Власне, децентралізація повинна бути справжньою, самоврядування повинно бути справжньою, реформування інституту президента у справах місцевої влади повинно відбутися. Тепер з'явилася достатня кількість учасників виборчого процесу, які зайшли до парламенту, які не дадуть президенту зійти з цієї дороги. За ним буде хороший контроль. Дуже добре те, що президент не є одноосібним власником тепер Верховної Ради, але та політична сила, яка з ним конкурує, до нього є близька, він з нею не є в конфлікті, і вони змушені будуть домовлятися.
А що ми матимемо у підсумку? Прем'єр залишається на посаді, спікер також.
Ну, це питання коаліції, яка буде. Це буде коаліція звичайної більшості, чи це буде коаліція конституційної більшості. До речі, може бути так, що прем'єр все ж таки може змінюватися. Не виключаю цього варіанта, тому що все ж таки є дуже велика кількість мажоритарних кандидатів. Зокрема, по мажоритарних округах зараз проходять в основному такі переможці від блоку Порошенка або самовисуванці, які можуть або в іншу, або в другу сторону перехилитися. Серед самовисуванців дуже багато є людей, які є фактично блоком Порошенка, але балотувалися з тих чи інших причин, наприклад, через погану репутацію. Не від блоку Порошенка, але вони будуть у парламенті і будуть вони кооперуватися з президентом. Тут ми маємо все-таки ситуацію, що зараз буде, уже почалася велика дискусія між Яценюком і Порошенком на тему того, на яких умовах вони роблять коаліцію. Ем, публічно вони називають, що посади не торгуються, насправді посади дуже навіть торгуються. Питання, ну, розписування матриці, кому що, в обмін на що. От свідками цього процесу ми будемо в найближчий тиждень.
Результат партії «Самопоміч».
Це уособлення Майдану. Вони зібрали всі свої голоси за допомогою того, що вони виразили інтерес нової свіжої політичної сили. І коли ми говоримо про нових свіжих політиків у вигляді тих чи інших округів чи присутності тих чи інших облич у списках, то вони на себе взяли роль того, хто взагалі новий список. І, звичайно, телереклама, яка, і, звичайно, інша реклама, яка дозволила їм розказати про існування такої партії, а також добрий позитивний імідж Львова на фоні безгосподарності, яка була весь цей час довгі роки у Києві, в інших містах, дозволили, ну а також політичних помилок, які робили, і просто злочинів, які робили мери Харкова і інших міст, дозволили міському голові Львова власну партію запрезентувати на цих виборах дуже високо. Вони отримали колосальний аванс довіри, який ризикують зараз не виправдати. Хіба би почнуть президентську виборчу кампанію Садового, і, мабуть, так воно і буде. Зокрема, Андрій Садовий, мабуть, є таке тепер після цієї виборчої кампанії одним із фаворитів уже президентських виборів наступного періоду, або, відповідно, якщо відбудеться конституційна реформа, на посаду прем'єр-міністра наступного періоду, якщо посилиться саме парламентська складова в нашій парламентсько-президентській державі. У них відкрилася дуже велика перспектива, але є дуже велика небезпека того, що в Україні відбудеться чергове народження культу партії одної особи, адже е, дуже велика неідеологічна складова, хоча вона в самого мера Львова є, але у прихильників партії і голосуючих більше не ідеологічна складова, а більше культ нової особи, культ нового політика, нового лідера. А це ми, на жаль, одні ті самі граблі наступаємо і наступаємо, наступаємо. Нам потрібно над цим замислитися.
Не менш цікавим є результат опозиційного блоку, майже десять відсотків. Але тут цікаво те, що, наприклад, такі міста, як Маріуполь, Слов'янськ і ще багато міст по Сходу, там ця сила набирає понад п'ятдесят відсотків. Про що це може говорити?
Я внутрішньо глибоко збентежений результатом навіть.
Навіть Маріуполь.
Ви знаєте, ну, виходить феноменально. Люди, які пережили жахи війни, і злочини військового часу проти своїх родин, сімей, житла, роботи, підприємств, проти свого громади, міста, середовища, де вони живуть, голосують за тих, хто призвели до цієї війни. Голосують за тих, хто, власне, є причиною і чия поведінка викликала цю війну. Це просто, ну, колосальний подив. Це, тут видно, які наші все-таки виборці ще темні, які вони політично неосвічені, і ті проблеми, про які я говорив, про попередні політичні сили, про самопоміч, на цьому фоні просто виглядають дріб'язковими, оскільки тут просто відбувається неймовірна картинка. Люди, які експлуатували, безщадно нищили цей регіон, висмоктували всі з неї крові, за допомогою коштів грабували, знову отримують мандат довіри від тих людей, яких вони весь цей час грабували. І це пов'язано не з тим, що вони виправилися за певний період часу чи активно працювали, а це пов'язано знову ж таки з підкупом, який вони застосували, і пов'язано з тою непропорційністю представлення в телереклами. Ну і плюс це велике зауваження знову ж таки до правлячих політичних сил, до Народного фронту, до блоку Порошенка і частково до «Батьківщини». А що ви зробили для того, щоб в цих регіонах люди поміняли своє ставлення, яких ви кандидатів запропонували, як ви діяли під час виборів, як ви консолідували зусилля, щоб ці регіони таки змінили своє ставлення до української держави? Адже голосуючи за опозиційний блок, вони сказали фе не тільки цим політичним силам, вони продовжують тримати дулю в кишені по відношенню до України як незалежної країни. І це бентежить.
Часу дуже мало, буквально одна репліка. Куди далі будете спрямовувати свою діяльність? О, що далі?
Звичайно, з теперішнім парламентом будемо конструктивно працювати. Мета – налагодити максимально конструктивну роботу по поданню законопроєктів, по поданню своїх пропозицій до реформ, які будуть впроваджуватися. Нікуди не відпадає актуальними, актуальні до цього часу конституційна, бюджетна, податкова реформа, реформа місцевого самоврядування і умов ведення бізнесу. Це ті речі ключові, які врятують Україну, які дозволять Україні внутрішньо розвиватися і не тільки виконати угоду про асоціацію з Є С формально, а вийти з цієї бідності, в якій ми зараз опинилися, і цієї корупційності, оцієї злиденності, відсутності перспективи завтрашнього дня. Парламент дуже дає надію того, що він буде працювати. Якщо не буде працювати, буде як з попереднім. Не доживе не те, що п'ять років, півтора-два роки не буде працювати.
Бажаємо вам успіхів і дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Олександр Солонтай. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.